Всім привіт! Якщо ви попали на це відео, скоріше за все ви цікавитесь або якось взаємодієте з криптовалютою. І я думаю, в багатьох з вас виникала думка, чи можливо криптовалютою просто оплатити покупку, наприклад, в якомусь продуктовому магазині, або купити техніку, або купити е, взагалі що завгодно за крипту. Друзі, це можливо. Сьогодні розповім, як це можна зробити, як отримати картку. Мова піде про додаток Trustee Plus, в якому ми можемо любим чином взаємодіяти з криптовалютою, обмінювати, переказувати. Є більшість самих популярних криптовалют, ну тут реально дуже багато, дуже великий вибір крипти. Але головне, раді чого ми тут, це як отримати картку і як нею оплачувати покупки в магазинах, як знімати готівку на касах е, якихось продуктових магазинів. Сьогодні я вам наглядно покажу, як я піду оплачувати покупки саме цією карткою, і також розповім про те, яким чином нам цю картку отримати. Особисто я цим додатком почав користуватися ще задовго до того, як вирішив записати це відео. І, в принципі, функціонал інтуїтивно зрозумілий, все дуже просто, все зручно. В принципі, тут жодних питань немає. І навіть якщо ви ніяк не взаємодіяли з криптовалютою, перший раз йдете в цей додаток, ви також легко розберетесь, все зрозумієте. Я розміщу посилання на Google Диск, де ви можете там додатково ознайомитись з матеріалами про цей додаток. Також цікаво буде. Якщо вам буде щось незрозуміло, там про це буде написано детальніше. Що вам потрібно для того, щоб отримати картку? Це буде картка, якою ви зможете оплачувати через Google Pay або Apple Pay в будь-якому магазині, як я вже про це казав. Це значно зручніше, чим знімати через якісь обмінники гроші. Тому я думаю, що це дуже класний спосіб для того, щоб кошти отримати напряму до себе. А також, друзі, ми отримуємо нульові комісії, е, окрім е, обміну криптовалют або конвертації в євро, ця комісія буде е, нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ліміт по картці в нас п'ять тисяч євро на день, я думаю, цього взагалі вистачить з головою. Тому давайте вже перейдемо до випуску карти, я вам розповім, як її отримати, і після цього підемо з вами цією карткою оплачувати покупки. Друзі, а зараз покроково вам розповім, як отримати картку, як пройти верифікацію, а також як під'єднати картку до вашого смартфону, щоб ви могли зробити ось так і оплатити на терміналі любі ваші покупки цією карткою. Все, в принципі, як і з любою банківською карткою. Давайте по порядку. Переходимо в вкладку «Картка», проходимо верифікацію. До речі, верифікацію тут було пройти дуже-дуже просто. Мені одобрили десь за хвилинок п'ять, хоча це дивно, тому що навіть на біржах мені одобряли верифікацію значно-значно довше. Е, так, я там, в общем, пройшов верифікацію. Після цього там всі документи просканував, раджу вам в гарній якості їх відсканувати. Е, так, після цього ми нажимаємо «Отримати картку». Е, переходимо далі. Обов'язково виберіть, з якої криптовалюти у вас буде переводитися е, крипта в євро. Тобто я вибрав ю ес ді ти, ви можете вибрати біткоін або ефіріум, або так само, як я, ю ес ді ти. Е, всі гроші, які ви поповнюєте на цю картку, витрачаєте, вони будуть е, в євро. В принципі, мені здається, так достатньо зручно. Як я і казав на початку відео, функціонал дуже-дуже простий, дуже зручний. А зараз давайте поїдемо і провіримо, як ця картка працює на практиці. Я вже оформив і поповнив картку, зараз поїду оплачувати нею, покажу, як це все відбувається.
Посилання на Trustee Plus залишу під цим відео в описі, переходьте. Також поставте лайк на це відео, підписуйтесь на канал. Я надіюсь, це відео було для вас корисне. Якщо у вас залишились якісь запитання, як я і казав, ви можете перейти за посиланням в описі, ознайомитися детальніше, а також можете задавати свої питання в коментарях. Всім дякую за перегляд.